У нас Панкратов іде передачу. Передача на лівий фланг. Волков не встигає пробити, оскільки Щуріков випереджає цю передачу, але з м'ячем Колесник. Колесник пробиває, прекрасний гол забиває у нас 72-й номер команди Дюш 14, 1-0. Який ж у нас Панкратов іде передачу. Передача на лівий фланг. Волков не встигає пробити, оскільки Щуріков випереджає цю передачу, але
Вперед на забігання партнеру, не проходить ця передача. Ященко вперед на забігання партнеру, не проходить ця передача. Битися. Простріл Борискова. Суворов. Баніков на підбиранні. Петрук пробиває. І м'яч сітці. Виймає третій гол. 3-0. Гашика забиває. Битися. Простріл Борискова. Суворов. Боротьба в центрі. Бабак. Бабак проходить і забиває третій гол Олександр Бабак. Ну як же зараз дали Бабаку все зробити в цьому епізоді. Боротьба в центрі. Бабак. Бабак проходить. Парень, довга передача вперед, помиляється. Семенюк на перехопленні. Семенюк набирає швидкість, вихід віч-навіч. Зараз момент, провал. Семенюк і 1-0 стає рахунок. Дніпро карає зараз Патріот за помилку в центрі. Парень, довга передача вперед, помиляється. Семенюк на перехопленні. Семенюк набирає швидкість, вихід віч-навіч. Зараз момент, провал. Семенюк.
Перенков. Забігання знову Лук'янчука, вихід віч-на-віч. Момент і 1-0 стає рахунок. Віддає гольову передачу на Максима Деделу. Перенков. Забігання знову Лук'янчука, вихід віч-на. Догравання, який фактично нічого не вирішує вже для команди Гашка. Вони кваліфікувалися у вищу лігу. Передача на Яковенка. Яковенко приймає, пробиває і м'яч в сітці. Забиває таки Олександр Яковенко. З третьої спроби Олександр Яковенко без втрат. І зараз матч догравання, який фактично нічого не вирішує вже для команди Гашка. Вони кваліфікувалися у вищу лігу. Передача на Яковенка. Яковенко. Забиває ще один гол. Ось так, дальній удар приносить успіх Дарниці. Момент у Альянса можна забивати. І 2-1 стає рахунок. Дуже швидко Альянс відігрується. Забиває ще один гол. Ось так, дальній удар приносить успіх Дарниці. Момент. Боротися. Кидання. Скидка. І м'яч в сітці, 1-0 стає рахунок. Олександр Снопко забиває. Є фактурні гравці, хто може поборотися.